Боже, ну в минулому випуску зашеймили мене за бодішеймінг. Е, лицемірство супер, а от шеймити за щось не можна. Е, зато всі, хто написали, що я зашеймив представника Фінляндії, написали мені, що я шепілявий, худий, не такий, сякий, зашеймили мене. Ребят, якщо ми про толерантність, то давайте про толерантність бути у всьому, окей? Всім привіт, мене звуть Сергій XALUS, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найсвіжіші, найкращі, найсучасніші, найактуальніші новини. Я вас вітаю! Пройшов тиждень, давно не було новин, тому що було Євробачення, був спецвипуск Євробачення, так багато того було Євробачення, воно вже закінчилося, затихло, я думаю, слава Богу, все. У нас багато пліток, у нас багато чуток, у нас багато скандалів. Я майже одужав, я сидів весь час в інтернеті, в телефоні. Думаєте, просто так? Ні, мої любі, я шукав для вас новини, я шукав для вас контент, щоб вам якось його, да, направити, дати вам найкращі якісь статті, найкращі якісь новинки вам. Тому обов'язково підписуйся на мій канал, підписуйся на мій інстаграм і також підписуйся на мій телеграм-канал. Мій телеграм-канал – це місце, де я пощу всі новини, де я викладаю всі новини чуть-чуть раніше, ніж вони виходять на каналі. Іноді не всі новини я розказую тут на каналі, тут тільки такі обрані, а там вся помойка нашого шоу-бізнесу. Все, що відбувається в нашому шоу-бізнесі, все в телеграм-каналі XALUS. Чи «Скандал» він називається? «Скандал» називається, сам не пам'ятаю, як називається мій телеграм-канал. Коротше, треш. Чекаю вашу підписку, ну а ми стартуємо. Це скандал, і нам є з вами про що поговорити, тому поїхали. Закінчилось Євробачення, закінчилось Євробачення. Єдина, хто з Євробачення поніс щось толкове і хороше, це Юлія Саніна, тому що до неї взагалі нуль, нуль питань було. Класна Саніна, я для себе її відкрив завдяки Євробаченню. І тут новина. Офіційно Юлія Саніна перший тренер нового «Голосу країни». Новий «Голос країни» буде. Подейкують плітки, що його навіть будуть знімати в Варшаві. Це так плітки ходять, такі через те, що тут тривоги в Києві відбуваються часті, що треба всім покидати майданчик, або прямі ефіри неможливо провести, так, або в метро. І коротше, є такі плітки, що можливо новий сезон буде зніматися в Варшаві. Я не кажу, що це достовірна інформація, це тільки плітки, ми з вами обговорюємо. Юлія Саніна перший тренер, хто займе решту місць. Подейкують на просторах Ютуба, я дивлюся свою колегу, і вона каже, що може бути Кола, тому що Колу зараз дуже роздуває Заводюк, це продюсер е, проекту, і він її там завжди відмічає, завжди при, при, кудись запрошує, наголошує про нові обличчя. Тому, мені здається, Кола буде ще. Подейкують, що буде Артем Півоваров. Я не знаю, куди Півоварова тоді усадять в те крісло, якщо воно скаче, як то ненормальне по всім балконам, воно не всидиться на тому кріслі, я думаю, Артем Півоваров. Ну, давайте так пофантазуємо, хто би міг бути четвертим. Кажуть, що Джамала, але я мало вірю, Джамала вже була. Джамала вже була, хоча Джамала дуже багато робить зараз для України, але Джамала вже була, треба нове обличчя. Давайте придумав.
Андрій Данилко. Андрій Данилко — це завжди рейтинги. Не знаю, я I don't know. Це така фантазія, але маємо офіційну новину, що Юлія Саніна перший тренер нового «Голосу країни». І це круто, я дуже цьому радий. Не знаю, наскільки я буду радий Колі. Я розумію, що нових артистів треба якось продвигати і там показувати, і це круто, що нові обличчя. Але я завжди вибираю personality, і для мене Кола не є personality. Ну, sorry, я її просто мало знаю, я не дивлюся її інтерв'ю, вона мені не цікава як особистість, мені цікаві два-три треки від неї. Я люблю, коли на місці тренерів сидять якісь досвідчені, професійні артисти. Я навіть коли Дорофєєва, при всій моїй повазі до Дорофєєвої, я не розумів, що вона там робить в тренерському кріслі, тому що Дорофєєва сама така ще, ну, дівчина, дівчина, юна весна. Напишіть в коментарях, чи дивитеся ви шоу «Голос», чи чекаєте ви шоу «Голос», і чи актуальне шоу «Голос» під час війни. Ця тема бентежить публіку в інтернеті, багато спорів ідуть на цю тему, тому напишіть, цікаво, як ви думаєте. Я думаю, що новин поганих вистачає, треба якось для балансу якесь розважальне шоу, яке буде про нас, про українців, щось хороше. Мені подобається «Я люблю Україну», яке к чертям не зайшло, так? Взагалі, ну вони самі вибрали таких ведучих і флаг їм в руки. Але голос, голос заходить завжди, голос — це завжди класна ідея. Я люблю кастинги дивитися. Ну, коротше, я за голос. А, я за голос. Потім це виріжуть і буде використовувати Вакарчук в своїй предвиборній кампанії. Я це знаю. Так що, е, там як вас звати? Олександр Океан Ельзи. <laughs> Як вас звати? Океан Ельзи? Да, супер, я топ. Ідемо далі. Новина, від якої просто я офігів. Типа, я спочатку подивився, думаю, ну якийсь мем, ну якийсь жарт, ну щось дивне, щось якось странне. Потім я дивлюся, та вроді ні. ІВАНГАЙ жаліється, що його ніхто не підтримав, коли він перейшов на українську, тому він повернувся назад до російської мови. Я випав, коли це прочитав. Я подивився кусочок, давайте подивіться, будь ласка, welcome.
Да, я когда начал стримить сначала на украинском, типа я такой стримлю на украинском, меня никто не поддерживает. Типа никто не сказал, что вау, ИВАНГАЙ стримит на украинском, как круто. Думаю, блядь, ну ладно, буду стримить на русском. Стримлю на русском, сразу первый стрим, сразу твичеры, о, фу, на русском. То есть, знаешь, ты делаешь что-то такое хорошее, все молчат, всем похуй. Ты, дел, ты, ты делаешь что-то так, что их не устраивает, сразу все начинают хейтить. То есть, блядь, надо было поддерживать, когда я это все делал. Не поддерживали, все, иди, иди, идут нахуй. Типа, я пытался, я пытался на украинском делать, я не почувствовал поддержки, никто меня не поддержал. Когда начал стримить на русском, сразу начался хейт. Ну все, блядь. Вот такие вы, блядь.
Я думаю, блядь, що? В тебе є якась вообще логічна цепочка в голові? Типа, ну, ми переходимо на українську мову не для того, щоб нас підтримували, чи щоб нас дивилися, чи щоб нам ставили класи. <laughs> Ну, типа, блядь, ти серйозно? Це свідома громадянська позиція — перейти на українську мову. Це має йти не від того, що це ж не для позірства, це не робиться на показ, це робиться, ну, ти робиш сам для себе це, ти себе ідентифікуєш, правильно сказав, ідентифікуєш, як українця цим. Ну ти серйозно, правда, що ли, б***? Ну, алло. І я бачу зараз багато такого, що зараз вже така, знаєш, оттепель наступила. Вони, знаєш, так, типа, всі, ті, хто лицемірно так переходили на українську мову, всі вже такі, типа, ну, чуть-чуть включають русські слова, чуть-чуть включають російську музику. Я думаю, ага, обратно гайки, блядь, закручуємо. І Івангай ще відреагував на цей пост. Він написав, типа, дякую за лагідну українізацію. Ти серйозно? Яка лагідна українізація на чотириста сорок восьмий зараз день війни, по-моєму? Ну ти серйозно? Краще б мовчав, правда. Я дуже хорошо відносився до Івангая. Ми колись з ним дружили, багато часу проводили разом. Класний, веселий чувак. Але, б***ь, ну ти серйозно? Я я зайшов на його твіч. Я не просто так лялякаю вам тут на ютубі. Я заходжу на його твіч, продивляюся, чи він реально перейшов на російську, чи це якийсь вброс. Він реально говорить російською. В нього малий онлайн на українській мові, да, коли він говорить українською мовою, маленький онлайн в нього. Коли він переходить на російську, його дивляться. Тому що, ну, якби, звідти дивляться. І цифра більша. Для того, щоб на тебе на твічі більше дивились, ти готов переступити через себе. Ти, який міняв всі аватарки на своїх відео, бився в груди і казав, що Russia is terrorist state і так далі, і так далі. Ну ти серйозно? Я дуже розочарувався в цьому. Типа, це настільки несвідома позиція, це настільки тупість. Ну, типа, Вань, ну серйозно, ну, пожалуйста, включай мозг, і всі решта, хто, блядь, ще не вклинилися і не зрозуміли, що відбувається. Давно вже пора, пора, ви не на Марсі. У мене зараз небагато переглядів, у мене зараз маленькі перегляди. І я розумію, що якби я говорив російською мовою, то всі от триста тисяч підписників, які в мене на каналі, вони б мене зрозуміли і почали б мене дивитися. Да? Я нічого не хочу мати спільного більше з росіянами. Я мовою спеціально обрубаю собі ці кордони. Все, ставлю кордон, і я спілкуюся українською. Я починаю з нуля, я починаю з нуля нову аудиторію завойовувати. Мені не потрібна та російськомовна аудиторія. Неужели ти такий слабак, що ти не можеш розпочати заново, набрати нову аудиторію україномовну, і ти, ну якби, є класний стрімер Лебіга, Легі, Біга. Коротше, крутий чувак, веселий, класний. Так в нього онлайн зашкалює, в нього охеренний онлайн на твічі українською мовою. Він всім доказує, що можна мати українською мовою великий онлайн. І отак показує таким, як ти, Івангай. Напишіть свою думку, що думаєте на рахунок цього. Блогери переходять на російську мову, щоб завойовувати більші цифри в інтернеті, завдяки, розумієте кому. І як взагалі відноситися до такої от українізації, а потім розукраїнізації. Я не знаю до такого відноситися.
Настя Каменських. Настя Каменських і Потап, будь ласка, я вже вас прошу. Ну, зараз обсудимо. Поїхали. Настю Каменських звинуватили в хайпі на війні через благодійний іменний розіграш. Гівевей. Співачка пропонувала виграти позашляховик Інфініті та пожертвувати сто тисяч гривень на потреби батальйону Азов. У відеозверненні співачка заявила, що довго роздумувала над проведенням конкурсу та вирішила, що позитивні емоції під час війни є важливими. Після хвилі критики Каменських видалила всі публікації з конкурсом. Така реакція ще більше обурила фанатів, і вони висловили своє розочарування в коментарях. Мені хочеться просто взяти, звільнити к хірам собачим піарників взагалі Насті Каменських і Потапа, і людей, які з ними працюють. Того що, ребят, ну ви ж розумієте, що вони зараз ходять по тонкому льду. До Насті Каменських і Потапу претензій більше чи менше. Ну правда. Ніхто не каже, що гівевеї під час війни не існують. Існують гівевеї, мені пропонують в Директі по десять гівевеїв в день, і Юля Верба робить гівевеї е, з машиною, да, робила недавно з Притулою своїм бившим. До них з Потапом зараз під час війни, да, якась особа реакція на них, особа якесь внимання. І так вийшло, що любий їх крок вправо чи вліво сприймається в штики. Ну так вийшло вже. Багато хто написав, що машина коштує десятки тисяч доларів, а ти відправляєш сто тисяч гривень на потреби а, Азов. Нічого в цьому поганого нема. Правда, нічого поганого в цьому нема. В тому плані, що може робити, що хоче на своїй сторінці блогер, артист і так далі. Але оце от приплітання сюди Азов в гівевей, фрази гівевей, Азов, Настя Каменських, машина Інфініті визивають у людей трішечки, блядь, дисбаланс. Ну, типа, альо, ви серйозно, куди ви це все мішаєте? Робили ви просто гівевей вже, про, от просто би робила гівевей на машину і все. Просто б зробила гів на машину. Ну, заробляють блогери, ну отримують блогери гроші з цього, і артисти теж хочуть. Ну, раді Бога, заробляйте гроші, донатите, донатьте, дякую. Але оце от я там пожертвую там сто тисяч, ну, в задумці нічого поганого не було. Я впевнений. Настя Каменських їздить з турами по Україні, вона дуже болісно переживає цю війну, для неї це ото, теж особиста трагедія, і вона дуже підтримує людей, і люди ходять на її концерти, повні зали. Але в якомусь медійному просторі, так, і в якомусь соці... ну, саме в інтернеті до Насті таке відношення і до Потапа, якесь штиками. Я не розумію чому. Ну, я розумію чому, ладно, не буду брехати, я розумію чому. Але я не вважаю, що треба розганяти цей хайп про Настю Каменських, що вона хайпить на війні. Не думаю, що вона хайпить на війні. Просто от використовувати цю історію про Азов і, і гівевей мішати не треба зараз під час війни. Ну не треба, правда. Пожертвуй, клас, це супер. Потім, коли зробила гівевей, відчиталася, що я куди я відправила гроші.
Вот так от зробила. І похлопають тобі всі. А коли ти отак от показово це все робиш і мішаєш Азов з гівевеєм, з Інфініті, з Настю Каменських, получається отака от новина, де Настю Каменських е, травлять і всі телеграм-канали сміються, ахаха, гівевей Насті Каменських. Ну так вийшло, блядь, ну профакапилась. І тут дуже важливо менеджмент. Для цього потрібен менеджмент. А у них з Потапом, як ми бачимо, цей менеджмент, на жаль, страдає. Гівевеї мають місце бути, неважливо в кого, де, як, коли, господи. Можуть бути різні збори, різні гівевеї, різні донати. Робіть, що хочете в своїх соцмережах, але, будь ласка, не в не вплутуйте в це війну. Війна – це не те, на чому можна якось хайпувати і використовувати для е, якогось звертання уваги. Не треба. Така моя думка. Напишіть, що ви думаєте про гівевей Насті Каменських. Катастрофічно чогось серйозного в цьому немає. Знаєте, що вона там нарушила закони, ну такого немає. Профакапилася. От менеджера просто не догляділи, не зрозуміли, що який буде вихлоп у цього гівевея. А от хто обісрався реально, так це Віктор Павлік, да? Поїхали далі. Віктор Павлік ніколи б не міг придумати взагалі, що я колись в житті в скандалі буду говорити про Віктора Павліка, блядь, бо це, ну, для мене це взагалі богом забута людина. Ну як богом забута, мною забута людина, не буду називати себе богом. А... <laughs> Ну правда, Віктор Павлік. Хто про Віктора Павліка що чув останній раз? Я про Віктора Павліка останній раз чув, коли я був у Львові у своєї прабабусі і прадіда, і Віктор Павлік виступав у них на стадіоні, там рядом з домом. Це останній раз, коли я згадав, згадував Віктора Павліка. У подружжя Павликів правоохоронці вилучили спецперепустку. Нещодавно дружина Віктора Павліка Катерина похизувалася та повідомила, що чоловік подарував їй перепустку на проїзд північним південним мостом в Києві, називаючи це задоволенням не для всіх. Я хує з цього зоопарка просто. Намутили бумажку, просто намутили, купили. Я, я вахую. Віктор Павлік купує цю бумажку, дарить цій своїй жонушці молодій, да. А вона без ума від щастя і болі, блядь, і від извилин в голові, бере цю бумажку і в сторіс вот так от піхає. І показує, і ще підписує, що це задоволення не для всіх. У мережі швидко з'явилися коментарі, де почали поставати під сумнів легальність отримання Павліком спецперепустки для проїзду по закритим стратегічним об'єктам. Віктор Павлік зізнався, що дійсно має спецперепустку, оскільки часто повертається додому пізно після благодійних вип- виступів. Він має, а вона... Катерина пояснила, що романтичним подарунком не для всіх, вона мала на увазі саму поїздку по Південному мосту, а не саму перепустку. В любому случаї нахуя перепустку і отак от махати людям. Зачем? Коли це заборонено, коли це дозволяється тільки для якихось виділених особ. Хочете цим повийобати, ну замутіть гівевей вже на перепустку. Ну, чесне слово. Я радий, що їх е, зацікавилася поліція цією перепусткою. Я сподіваюся, що її анулюють, і Віктор Павлік буде встигати з концертів повертатися не пізно.
Нарешті до блогерів, які знімають П В О і його роботу, прийшли органи влади. Органи влади знайшли блогерів, які знімали нещодавно роботу П П О, і провели з ними профілактичну бесіду, наскільки я розумію. Там загрожує до трьох років арешту, але я думаю, для першого разу там була проф- просто профілактична бесіда, тому що вони всі познімали якісь перелякані відео, де е, говорять про те, що вибачаються, що зняли, що робили наводки для е, росіян. І я радий цьому, тому що це перша показова така порка блогерів, недоблогерів, назву їх так, тому що це не доблогери, це просто люди, у яких є сторінка в інстаграмі. Не називають таких людей блогерами принципово. Ці люди знімають все, показують все. Для них важливо цей от контент зробити. Мозгів цих людей ноль, і з ними треба тільки отаким от кнутом. Не пряником, а тільки кнутом. І тільки так вони будуть розуміти, я думаю. Коли їм пишуть всі: не знімай, не знімай, не знімай, не знімай, говориться, не знімай, не знімай, не знімай, не знімай. А вони встають і знімають біля вікна. Я думаю, от, блядь, Господь ума не дав, так може хтось тебе навчить. Я радий, що таке відбувається, насправді, тому що, ну, дуже багато дозволяють собі люди знімати. Треба бути обережним і таких от людей забирати в них телефони взагалі, блядь, щоб вони не користувалися телефонами в цілому. Даша Майорова. Даша Майорова запустила свою таку співочу кар'єру. Перший її дебютний трек залетів в топ-чарти, зараз в неї вийшов другий трек і кліп. Да, все правильно. Даша Майорова досить класна представниця нового покоління, класна блогерша, досить активна в своїх соцмережах, робить цікавий продукт, за нею цікаво стежити, і в неї зараз дуже росте популярність. Так ось, є обзорщики в Україні такі, деякі дуже критичні, але я не сприймаю критиків, які не роблять нічого кращого. Тобто, якщо ти критикуєш, дай мені якийсь формат, контент, покажи, що ти в цій сфері можеш для того, щоб критикувати. Я говорю про блогерів, я знаю блогерський ринок, я в блогерстві дев'ять чи десять років. І в мене є результати, в мене є бекграунд, великий бекграунд. І я дозволяю собі говорити про блогерів, тому що я знаю, хто такі блогери, знаю, чим вони живуть і як вони це все роблять. Коли я дивлюся якихось музичних е, обзорщиків, дивлюся цих людей, дивлюся, як вони, як вони критикують іноді дуже так негарно і беруть там якихось недоекспертів ще з собою, да, і критикують музикантів, мені стає якось неприємно і образливо. І тут новий трек Даші Майорової потрапляє на обзор до цих чувачків, які там сидять в себе в студії, слухають, роблять розбір. І Даша написала, що був дуже неприємний розбір, все би нічого, якби, якби про неї там не наговорили зайвого. Як сказали ці чуваки, Даша приводить цитату: «Поки будуть такі артисти, як ця пиздота, не буде нормальної музики». Я погоджуюсь, що багато є шлаку зараз серед музики, да? Багато є різних українка, я танцюю гопака, яка ти козачка, який ти козак і тому подібної шароварщини. Але це все Має місце бути, тому що становлення такої української поп-культури відбувається прямо зараз, без російських треків, без, не знаю, там якогось впливу. Українська попса формується зараз. Сучасна українська попса формується зараз. І може бути як суперякісною, так супер неякісною, так може бути щось середнє. І кожен блогер, людина, артист має право на помилку, на право любого самовираження, не знаю, як правильно буде українською. Можна похіхікати. Ха, який, яка фігова пісенька сказати, да? Ой, яка слабенька пісенька, або ой, яка херня. А називати це пиздотою і називати у нас не буде нормальної музики, поки робиться така музика, да буде музика. Музика, як, як не знаю, як все, що завгодно, воно робиться чим далі, тим краще. Робиться методом проб, робиться методом спроб, робиться методом помилок. Воно має право на життя. І у Даші Майорової, давайте будемо чесні, не самі погані треки. Так ось, Даша Майорова поскаржилася на цих чуваків за авторство і видалила їм ролик. Ну, за авторські права ролик їм закрили. І вони вже випустили відос на вісімнадцять хвилин, де вони оправдуються і кажуть, що це все не так, ви все перекрутили і так далі, неправильно зрозуміли. Я їх не дивився, вони мені не є приємні, щоб я їх дивився ще, знаєте. Але е, якщо ця цитата є правдою, такі артисти, як ця пиздота, будуть робити музику, е, ви хто, блядь, такі? Хто ви такі? Майкл Джексон якийсь, може, там, не знаю, Скутер Браун. Ну, хто ви? Хто? Звідки? Я не знаю ні один хіт написаний вами, не знаю ні одну пісню написану вами. Я не знаю, хто ви такі. І дозволяєте собі говорити такі слова про артистів. Ідіть нахер. Пока. Всплила Міка Ньютон. Євробачення завершилося, Ларін вже з цією піснею Міка Ньютон перемогла, а Міка Ньютон тільки проснулася і каже: "Привіт, я забула, що в мене така ж пісня". Записала велике відео на чотири хвилини Міка Ньютон і розказала, що Spotify, Apple Music, I'm sorry, неужели вы не слышите? Ну, коротше, на англійській все, по-моєму, вона в Штатах живе вже давно Міка Ньютон. І вона, значить, випустила якусь мінусовку свого треку цього спеціально там для того, щоб звернули на це увагу, що як схоже. І вона ще назвала трек спеціально новий свій, свою мінусовку якось Тату два, чи теж, те, це теж тату, як називається трек Ларін. Коротше, от, вона там щось з Ларін сцепилася, рішила зацепити Ларін, рішила розігнати чуть-чуть хайпа, поки у Ларін ще ім'я голосне десь там спливає. Вона вирішила трішечки його зацепити. Не думаю, що з цього щось вийде і що буде якийсь результат, але подивимося, подивимося. Міка Ньютон попробувала, скажімо так. На цій ноті переходимо до другої частини наших скандалів, ідемо на світовий ринок. Подивимося, що там відбувається.
Джонні Депп, Джонні Депп, наш Джонні Депп. Джонні Депп з'явився на Каннському фестивалі, так він якось змінився, так він чуть погладшав, так, ну, набрав віку, набрав ваги і виглядає так якось зараз дивно, да? Зовсім по-іншому, зовсім по-новому. Але Джонні Депп заробить на рекламі парфумів цілий статок. Ак... Ак- актор, актор. Актор продовжить бути обличчям парфумів Dior Sauvage. Всі ми знаємо Dior Sauvage. Колись мені цей аромат дуже подобався, він здавався таким, ну він правда дуже самобутній, він такий прям ноу-хау був якийсь період часу, коли він з'явився, я пам'ятаю, він для мене був прям, ну, щось таке дуже-дуже класне, а потім я його, ну, я його пшикав, у мене оставався балон. Балон. В туалеті я пшикав вмісто освіжителя їм. Так от, Джонні Депп підписав з брендом на три роки контракт. Ціна питання двадцять мільйонів доларів. Це найдорожча рекламна угода серед зіркових чоловіків в історії. Тобто двадцять мільйонів доларів за те, що його обличчя просто використовують у рекламі. Класне, дороге обличчя ціною в двадцять мільйонів доларів за три роки. Оце я розумію гонорари, да? У нас тут в мене питають рекламу сторіс, всякі гральні автомати за сто доларів хотять. Ага, ідіть к чортовій матері. До речі, реклама на моєму каналі відбувається, тому внизу маєте почту, куди можете написати мені свою пропозицію і запропонувати інтеграцію на цей канал. Хейлі Бібер. Хейлі Бібер дала інтерв'ю. Хейлі Бібер взагалі зараз потепліло, видимо, знаєте, вона розцвіла, в неї зараз участилися її виход, виходи кудись, вона почала ходити все чаще і чаще, і цей лайфстайл, і вона так зараз виглядає круто, папараці її фоткають, вона така класна, така шикарна, ікона стилю просто зараз, обожаю її. Так от, Хейлі Бібер розказала, що вона дуже хоче дітей, але боїться через нападки людей. Тобто Бібери хочуть вже завести дітей, да, хочуть вже якось розмножатися, а не можуть, тому що Хейлі боїться, тому що на Хейлі часті нападки і за Селени, і за фанатів Селени і Джастіна. Відбуваються часті нападки, і вона реально боїться за здоров'я своєї дитини, вона боїться за те, як буде проходити її вагітність, того що на неї відбуваються дуже часті хейтерські нападки, через які вона страждає, лікується, ходить до психологів, їй погрожують, що її там вб'ють, обіллють її кислотою і так далі і тому подібне. І людина навіть не може зараз от планувати якусь свою вагітність на подальше якесь, того, що боїться, в неї є такий страх. У нас тут бояться, що не прокормлять дітей, а вона боїться, що на неї будуть нападки хейтерів, розумієте? Ну, можна зрозуміти, можна, вона зірка. Селена Гомес перестала спілкуватися із своєю найкращою подружкою, яка їй пожертвувала почку. Почку пожертвувала Селені Гомес її подружка. У Селени була вовчанка, і їй треба було почку, і одну почку їй передала її подруга. Але подружки розсварилися, тому що вони десь тусувалися, Селена забухівала. У Селени є такий прикол, що вона там любить от літати теж, да? Багато є чуток, що вона теж, як Джастін, там і в рехабі полежала була в свій час, і з алкоголем вона балувалася досить так нормально. А ця подружка, яка дала їй почку, ходила з нею і казала: Я тобі не для того дала почку, щоб ти бухала, я тобі дала почку, щоб ти себе берегла. А їй сказала Селена: да йди ти к чортовій матері. <laughs> Не упрекай мене своєю почкою. Ну, я думаю, приблизно був такий діалог, але фанати відреагували досить дивно, що найкраща подружка пожертвувала почку, а вона від неї відвернулася. Я скажу вам так, любі друзі, що може відбуватися дуже різне і дуже багато чого ми не знаємо. І якщо почка була віддана добровільно Селені, да, то ну нема ніяких питань. Я тобі даю почку за те, що ти будеш зі мною дружити всю жизнь. Да? Такого не було. Я думаю, Селена буде вдячна е, їй за почку, за донорство все життя, і якщо той буде якісь там скрутні часи, Селена їй допоможе. Але дружба діло таке, сьогодні вона є, завтра вона її немає. Я як ніхто знає. Тімоті Шаламе став обличчям Шанел. Розумієте, Тімоті Шаламе вже покорює всі вершини. Він просто зараз номер один. Він найпопулярніший юний актор. Ну, юний, молодий, давайте так казати. Він вже не юний, молодий актор, найпопулярніший, найдорожчий. І це просто вау, це просто круто, тому що я просто дивуюся, як швидко він росте, який ріст в нього відбувається і як швидко він міняється. Мені цікаво, які ролі далі в нього будуть, і кого він буде далі грати, які фільми в нього будуть. Зараз вийшла Дюна два, вийшов е, трейлер Дюни два, де вони з Зендаєю грають, і це просто вау, це, це один із найкрасивіших фільмів. Тому Тімоті Шаламе теж пахає, заробляє багато грошей, а мені. <laughs> До речі, не знаю, що у нього там з Кайлі. Якось, да, роман був Кайлі і Тімоті Шаламе, щось так всі говорили, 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 балакали. Тут сіли і заплакали. Якось перестали про них взагалі говорити, да? Ну, зато роман, який підтвердився в нас після вже Мет Гала, це Кендал і Бед Банні. Красива пара, вже ходять разом, за ручку, сидять разом на баскетболі, ля-ля та поля, такі всі сексі, такі всі класні, такі всі гарні. Нарешті у Кендал хтось появився класний, публічний, і можна про неї тепер буде теж е, поговорити. Тому що вона така єдина з Кардаш'янок, яка дуже приховувала завжди своїх кавалерів, а тут вже на показ все робить. Не знаю, може це так Бед Банні завойовує не тільки Латинську Америку, а й просто Америку. І для того він заключив контракт з Кендал, так багато говорять, тому що Кріс Дженнер, мама Кардаш'янів, вміє робити такі проекти для того, щоб популяризувати артистів, щоб вони зустрічалися з їх доньками. Але все нам покаже час. Ми не маємо інсайдерів там, на жаль, <laughs> нам ніхто про це не розкаже. Ну і все, виходить все, всі новини вам розказав.
Ну що, друзі, на цьому у мене все. Все у мене на цьому. Я вам дуже дякую. Підписуйтеся на канал, підписуйтеся на телеграм, підписуйтеся на мій інстаграм. Я вас дуже люблю. Дякую, що дивилися цей мій відос. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся і довіряєте мені. Я вам зовсім скоро принесу нову порцію пліток, нову порцію скандалів. Тому підписуйся, не пропускай і зовсім скоро побачимося. Люблю, бувай, пока!